Ну, <laughs> рушай вже. <laughs> Неймовірно. Ти гірше блондинки. Сліпого діда. Сліпої блондинки гірше. Уяви, щеплення – це дівчина на 9-му місяці вагітності. Його не можна просто так взяти і кинути. Поняв? А якщо розумієш, то може ми хоча б виїдемо з цієї парковки, а? <laughs> Ні, ну, ні, йо-моє. Бувають тяжкі учні. А бувають такі, як ти. Гівно на ніжках, які ніколи не навчаться, ніколи. О, і час вже вийшов. Гарного вам дня. З нетерпінням чекаємо на наступному занятті. Ух. Налаштуйте дзеркало. І як будете готові, поздоровляю. Ви готові до екзамену. Так. Жодних помилок.